Валентина Мірошник, не дивлячись на те, що вона живе в Черкаській області, вона член нашого об'єднання і на всі виставки надсилає нам роботи. Вона отак бачить Україну і Великодню Україну. Бачите, тут і вишивка, і валяння, тобто декороване яйце в вигляді валяння.
Експонати на виставку «Мистецькі атрибути Великодніх свят» збирати було нелегко. Але й за умов війни майстри України згуртувалися і створили експозицію традиційної виставки.
Деякі речі привозили, деякі надсилали поштою. І нам приємно, що наші майстри, наше об'єднання майстрів народного мистецтва, будинку мистецтв, навіть ті, які зараз знаходяться за кордоном, всі взяли участь у цій роботі.
Один з експонатів зроблений на замовлення посла з Нідерландів. Це лялька майстрині з Дніпра Тамари Горбунової, розповідає Валентина Слобода.
Бачите, яка україночка. От таке втілення, яке, дивіться, як вишукано вишито, да? І які символи. Ось він, голуб миру наш, да? І тут голуби, які прагнуть Святий Дух до чистоти. Ми маємо змогу побачити роботи 56 майстрів із 15 міст і селищ України. Івано-Франківська, Харкова, Запоріжжя, Новомосковська, звичайно, Дніпра, Чернівців. І ми пишаємося тим, що наші таланти, попри все, нагадують нам наші корені, нагадують нам, що завжди Україна вирізнялася прекрасною вишиванкою, прекрасними писанками.
У виставковій експозиції предмети з українською вишивкою, вироби з природних матеріалів, кераміка, жіночі прикраси з бісеру та багато іншого. Проте головною прикрасою експозиції є традиційні українські писанки з різних регіонів України, наголошує кураторка виставки.
Тут ми маємо змогу побачити і власне писанку, зроблену писачком чарівним, бджолиним воском і талантом майстрів, і крашанки, і дряпанки, і крапанки. Тобто ми показуємо все розмаїття. А наші лялькарі, вони зробили такі гарні ляльки, які несуть в руках і кошика до церкви, і писанки, і теж показують, яка Україна талановита, бо лялька – це прообраз людини, людини відкритої всьому світу.
Виставку можна відвідати у Дніпровському будинку мистецтв щодня з 11 до 19 години. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.